Вітаю всіх, хто пов'язав своє життя з профтехосвітою. Я Борисенко Євгеній, учень першого курсу Чернігівського вищого професійного училища. Навчаюся за професією слюсар механосскладальних робіт, слюсар-ремонтник. Я голова учнівського парламенту. Я хочу вам розповісти про свій шлях до профтехосвіти.
Закінчуючи 9 клас, я вже зрозумів, що не буду далі навчатися в школі, бо прагну скоріше стати самостійним, піти працювати, отримати фінансову незалежність. Мої друзі, які навчалися в цьому училищі, порадили мені вступити сюди, і я ні разу не пошкодував про свій вибір. Тут я відчув не тільки зацікавленість викладачів, майстра, державу у майбутніх робітничих руках, а й повагу до мене як до особистості, довіру до моїх організаційних здібностей, вдячність за активність у громадському житті. Навчання в училищі підняло мене на новий рівень. Я переконався, що зможу стати кваліфікованим слюсарем, що мені цікаві механізми, робота з металом, результат прикладених зусиль, а ще мене покращились результати навчання. Я став більш зібраним і відповідальним. У групи мені доручили бути старостою. А це означає, що я відповідальний не тільки за чергування чи порядок на уроці, а й за колективістський дух групи.
У Жені чудово розвинені лідерські якості. Саме тому в цьому семестрі ми обрали його старостою групи. Євген прекрасно ладнає з іншими учнями, з легкістю вирішує конфліктні ситуації, проявляє чуйність, вихованість, доброзичливість. Коли потрібна допомога, завжди підставить плече одноліткам. Він – моя права рука.
Найвищим виявом довіри стало обрання мене головою учнівського парламенту. Це було по-справжньому. Під час балотування я мав свою програму, представляв її, переміг на виборах і навіть став заступником голови обласної ради учнівського самоврядування. Це змушує мене тримати високу планку у всьому – навчанні, спорті, суспільному житті. Такий статус дає мені досвід для подальшого розвитку, тренінги для лідерів учнівського самоврядування, конференції, необхідність приймати і реалізовувати рішення. Впевнений, що це моє важливе життєве надбання. Саме тому я був дуже щирим, агітуючи майбутніх абітурієнтів на дні відкритих дверей вступати до нашого навчального закладу, бо тут я почуваюся на своєму місці. Країні потрібні кваліфіковані робітники. Все буде ПТО!